Все, їм срака.
Ой, хорош.
Пішується чотири.
Русинатор.
Підтримай стрімера лайком і бажано ще будь-яким коментарем. Дякую. Приєднуйся до каналу Русінатор, стріми тут. До зустрічі!
Ох, блядь. Я аж злякався. Та ні, що ви.
Звісно, ти мені в табло попадеш, бездарь.
Тож мені теж.
Ви ж не стріляєте, окрім голів, блядь, нікуди.
Позаду тачка в полі на синій. Їдуть кудись.
Єбать.
Там один дуже розбитий.
А, обережно, нас ще, нас ще синю напрягають, обережно.
Одного нокнув вроді.
Добре.
Та кончені текстури недороблені.
Як же вони мене хочуть, я не можу.
А я ненавиджу ці кончені текстури. За стіною сидить в кемпі.
Угу. Синя китом в морді.
Йому, до речі, збоку стріляли синьо.
На, синя, лови прикол.
Та звідки, блядь?
На сині два типа.
Та ж?
Ну, підніми.
А звідки, блядь, з сусіднього кемпа довбойоба. Зайнятися нема чим, блядь. Вони скіпнули звідси на жовтій мітці троє.
Ніхіра мені, блядь, прописали.
І їх тепер в спину їбашить.
Їх пиздять. У мене є зона.
Ну, я також кинув одну.
І хаєшечка пішла.
Треба мені.
В хаті. В хаті, в хаті.
В хаті, в хаті.
Камінок.
Хата чисто.
На мені ще один. Переді мною.
Доїв.
Ще десь один.
Угу.
Угу, іду.
Флешку дав?
М.
Йдіть нахуй.
Ще один! Ой, мразь!
Моя флешка моя.
Йобок.
Можна підняти одразу. Ого, тут, блядь, жмихи.
Побіжу, біжу.
Півтори хвилини.
Там ще зараз буде жовта їхати, якщо, якщо вони ще не під'їхали до нас. І ми цю команду ва- не вайпнули. На жовтій ми команду не вайпнули. Ми добивали
Угу.
А ще один
людей.
Дроп падає.
пацюк має бути, та. Ще один має бути.
Та ще один має бути. Викликаний дроп у вас впав. Все.
Ти дроп полутав вже?
Ну, я полутав, ти що?
Мгм.
Звичайно. Блядь.
Я каску заберу.
тридцять F P S, блядь, в смоках, ти що, фу.
Та в мене теж лагає страшно, я не знаю.
сорок.
Просто ужас.
Фу-фу-фу-фу-фу.
А, це можна дивитись, що в тімейта в інвентарі?
Біля мене, біля мене чел за каменем. Звук. Зелена. На дропі зараз буде.
Угу. Угу. Хорош. Біжить ще один.
За деревом битий.
Один далеко біля бункера.
Синя за деревом, можеш його. Бункер чека.
Ні-ні, не можу. Не можу.
Бункер двоє.
Е, зелена біля бункера.
За деревом чекає.
У вас на оранжеві два дропи лежить.
Угу.
Там якраз драка.
Два чела на зеленій з лівої бункера.
А вони на нозі грають. Тому цим довборам буде важко.
Вправо поїхали по, по підсиньку.
Угу. Вони заїхали в нижній кемп на жовту.
Да. А я почув навпроти. Я на дах.
Угу.
Хоч одинадцять смоків набрав, чого ж не лізень.
Звук. Ще тачка їде. Крашиться в нас. Один нок, там ще двоє.
Ну, хлопа треба збоку.
Зараз, зараз, мені їх не видно поки.
Дуже бити, дуже бити.
Вони в ямці, я їх обходжу зараз.
Та блять.
Кидає. Все, їм срака.
Highlight.
Ой, хорош.
Добре.
Флешки піду візьму. Дру.
Угу, жовто. Два хіта. В вікнах перший, да, і другий поверх з хітом.
Нокнув перший поверх.
Дивиться, дивиться, жовто.
Другий поверх дивиться.
Жовто нок.
Добре. Може повішати С чотири.
Другий перший поверх.
Другий поверх.
Вішай сішку. Все, я доїв.
Вішається чотири.
Дивлюся вікно.
Ні, ти б зайшов всередину і.
Та.
Ладно.
Нокнув на, на другому.
Назад.
Живи, живи, живи.
Назад!
Highlight.
Аж вилетів, бідняга.
Це WIPE.
Угу. Так, я ремаю armor.
Так, у нас чели вгорі в лісі будуть грати. Ті, що заїжджали на вазі.
Я гору почекаю, нікого поки не бачу там.
Тоже щось поки тишина вгорі.
У нас десь має бути сольник зі сторони червоної, бо він пускав панциря, здається, коли тачки заїжджали.
А це не Русік пускав?
А от я хотів спитати, Русік, це не ти пускав?
Це ж він казав, що він кидає.
М, Я позаду д- у вас. Да, я ж по ньому.
Ні, ні, панцир, панцир. По ньому стріляв, окей, все окей.
Пан... Панцирем в синю хернув. В тачці ж був панцир в мене. Да, тут херачиться не бачу.
У нас зелені. Мінімум два на зеленій.
Ага, і там в кемпах, окей. Кемпи з горкою херачаться. Ну, я думаю, що скоро з цієї сторони теж мають десь жмихи тут.
М, Жовта другий поверх.
Вийшов на вулицю двоє.
У нього.
Двоє на вулиці.
У них зони нема, вони вже біжать. Стріляй, стріляй, стріляй.
Мене зелена вже спотнула через крону.
Бля, яка хуйня.
Двоє трошки набив на вулиці. Окей.
Зелена за дерево.
Бачиш? Я не бачу. Я на гарік я не бачу.
Нокнув зелену.
Квін, що за флешка?
Не знаю.
Їхав.
Зелене налякав там трохи.
Все, він витік.
Вони нас захочуть грати.
Але смоку ще один.
А, може.
У мене в упорі чел. Зелена.
Угу. Я чекаю.
Він просто в лодочку сидить.
Не бачу його.
Побіг.
Да.
В зону побіг.
Все, забий. Від, відходь.
Одного нокнув.
Нокнув його.
Це в мене.
Під нами Квін. Nice.
Себе закрив.
Окей. І на зеленій ВЛГшки тут один був.
Жовта обережно, там двоє.
На синій, на синій один жмих. Да ти що, що він лупить?
Nice. Раз, раз.
На зелену.
У них зона, ну.
Жовта битий.
Айки, можеш проходити десь під синю? В, у вухо їм.
Можу пробувати, але мене тут чели ще мають лежати під синькою десь.
Давай, пробуй.
Ну, воно хилиться теж.
Нам треба вже це робити, бо вони зараз стануть і будуть дивитись.
Давайте я почекаю.
Мгм, так. Валік, є аптека? Я щось, блядь, не юзав.
Пацани, я їх закидаю смоками, проходьте.
Плюс, плюс, ми тут лівіше. Валік теж прокидай. Якщо є.
Зелена один.
Та, та, тут є. Одного нокнув на жовтій, на жовтій ще є.
Граю з Валіком.
Що флешка?
У-у-у.
Nice.
Руся, яка ж це була ублюдська флешка?
Я ж йому, я ж йому. Я, я чув, як тебе кривдили, Валік.
Команді.